Танцюй моє пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили до тла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі. Танцюй, моя люба, покажи йому сім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди біла. Гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцю за тих, у кого більше немає ніг, танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок, Танцюй, моя рідна, ти заслужила на цей танок. Ті, хто пали тут в селах, вже прокляті і роздерті, Це танець твого життя, а значить танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава, хай тут будуть нові посіви й нові жнива. Хай рукою будуть нові хати, хай тут буде чим дихати, буде чим дихати. Тут мусить хтось танцювати інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато та хай ляжать тут вороги. Танцюй, для них пташко, перто, без жалю і каяття, бо це та смерті, боцітанець твого життя.